Що останнє вона тобі сказала? Особисто.
Востаннє ми просто... Я був не в останні, там, скажімо, дні я привозив ліки, і це було вночі. Пішов. Хотів її сфотографувати і не встиг, бо вона показувала мені лайк, а тут була ця прищепка.
Угу.
Так смішно виглядала, і вона від того посміхалась. Питала просто, коли це закінчиться.
Вона розуміла, що це кінець?
Ну, не знаю. Вона просто хотіла, щоб все це якось закінчилось.
Що останнє ти їй сказав?
Останнє було все банально, я просто йшов з палати і казав на добраніч.